На Хмельниччині за ініціативи благодійного фонду «Карітас» стартувала щорічна акція «Листи до Святого Миколая». Учні ліцею та вихованці дитсадка з села Суслівці на Летичівщині на папері описали, що б хотіли отримати в подарунок до свят. Першими діляться бажаннями сестрички з багатодітної сім'ї – Юлія, Валерія та Ніколь.
Лист я пишу не вперше, а бажаю отримати павербанк.
Сьогодні я побажала часи. Набій для малювання. Оце я, оце Юля, оце Лєра.
Цьогоріч через складну ситуацію з електропостачанням та відповідно навчанням в онлайн-форматі найзатребуванішим подарунком дітей став павербанк. Більшість, відмовившись від ігор чи солодощів, вказали у листі саме цю потрібну річ. Зворот паперового аркуша школярі оздобили малюнками для чудотворця.
Я забажав звичайні безпроводні наушники і павербанк. Я намалював танк, бо я за Україну і за ЗСУ.
Розкажи нам про свій малюнок трошки. Чому так?
Бо я люблю Україну і Новий рік.
Ця благодійна акція існує уже 12 років та розрахована на дітей Хмельниччини, що перебувають під соціальним супроводом «Карітасу». Серед категорій – сім'ї, що опинились в складних життєвих обставинах, внутрішньо переміщені особи, багатодітні, з інвалідністю дитини або одного з батьків та одинокі батьки. Підопічними фонду є й вихованці Сусловецького ліцею.
Соціальна пільгова категорія 26 дітей. Ці діти дуже гарні, слухняні, добрі, щирі. Діти очікують це свято, очікують подарунки. І коли є дійсно бажання якраз приходить з реальністю, то, що вони фантазують цілий рік і на кінець отримують, це велика радість.
«Карітас» роздасть помічникам Святого Миколая близько 1000 листів. Порівняно з минулими роками змога реалізовувати дитячі задуми зросла, адже побільшало підприємців, благодійників та просто небайдужих хмельничан, які долучаються до ініціативи.
Багато вже є благодійників, які чекають вже ці конверти з листами. Кожен, хто хоче стати помічником Святого Миколая, може долучатися. Для цього необхідно підійти до нас.
Благодійники кажуть, зимові свята – особливий період у році, тож мрії дітей неодмінно здійсняться. Іванна Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».